Через що приходить віра? Через пізнання Бога, який покликав нас славою та чесністю. Якщо не вдається жити праведно, тоді ви просто не знаєте Ісуса Христа. Тому і потрібно вивчати Слово Боже, бути учнем Ісуса Христа, стати частиною Його церкви та зростати у пізнанні. Адже апостол каже, що Бог вже дав нам великі і дорогоцінні обітниці, через які ми стаємо причасниками Божої природи, віддаляючи від пануючого в світі розтління похітю. Якщо ми не стаємо тілом Христа, не з'єднуємося з Ісусом, не стаємо від кісток, від тіла, від крові, від Духа Христа, тоді ми не можемо перемогти в цьому світі гріх. Але коли з'єднуємось, тоді можемо ходити у Його божественній силі, у благодаті Божій. Отже, апостол Петро каже, що нам докладати треба всі старання, щоб у вірі показати діла, тобто віру можна побачити. Якщо подивитися на життя людей, на її служіння, на стосунки з людьми, можна зрозуміти, чи є віра, чи ні. Яка вона, віра Божа чи віра бісівська. Амінь.